Чому меми, фейли і пранки такі популярні? А сміятися над невдачами інших людей приємно. Та й над своїми факапами посміємось і стає легше. Щось таки змушує нас шукати і постити тонни ржачного контенту. Про це щось і піде мова у нашому відео. А поки не почали, тисніть на паузу та підписуйтесь на канал. Для початку зазначимо, що меми – це гумористичні картинки або відео, які швидко стають популярними та впізнаваними. А колись, зі слів Насті, мемами були фразеологізми. Меми завжди емоційно забарвлені і чіпляють нас тим, що яскраво відображають знайоме та зрозуміле нам. Фейл-відео – це короткі ролики або підбірки про те, як з людиною трапляється якась халепа, проте у дуже смішний спосіб. Пранки – жорсткі провокативні відео. Їх головна мета – досягти сум'яття жертв і їх розгубленості. А ще бажано це все зняти на відео і залити в інтернет. Меми, фейли і пранки об'єднує гумор і сміх. Ми дивимось, нам смішно. Комусь з картинок, а комусь з реакції людей на приколи. Ще на початку двадцятого століття помітили, що гумор – дієвий психологічний захист. Такий захист здебільшого несвідомий. Він допомагає нам зменшити негативні переживання. Хоча людина може про це навіть не здогадуватися. Вона може думати, що так діяти, так думати або так говорити для неї типово. Гумор не просто захищає нас від того, що важко витримати. Гумор іноді – це копінг-стратегія, тобто засіб подолання стресу. До речі, використання гумору для самопідтримки може відбуватися абсолютно усвідомлено. Як от коли ми шукаємо приколи.
Е, Тобто, наприклад, коли я гортаю там TikTok і шукаю свої приколи, то я, виходить, себе самопідтримую.
Так, якщо в тебе, ну, такий стан, що ти пригнічена, і ти хочеш підняти собі настрій, і ти для цього шукаєш приколи, то це воно. Днями я зустріла поняття void posting, що дослівно постинг пустоти. Це коли ми щось викладаємо в мережі, аби відволіктися від серйозних проблем. Знайомо таке? Постинг приколів може бути прихованим закликом про допомогу або сигналом про те, що мені погано. Пробуйте зараз пригадати, в якому стані ви викладаєте черговий мем, відео з тіктоку або шукаєте смішну добірку. А про що зазвичай шуткують у ваших улюблених приколах? Напишіть, якщо помічали за собою або знайомими такі приховані повідомлення. Сміх та гумор дозволяють перетворити інформацію в голові і змінити ставлення до неї. А бува, зберегти самовладання і гідність. Страх, розчарування, власна нікчемність постають як щось смішне і легше сприймаються. Також гумор є засобом непрямого вираження агресії і дозволяє вивільняти енергію через фізичні прояви – міміку, рухи та сміх.
Мешканці західних країн схвалюють уміння пожартувати як соціальну рису. Виходить, бути смішним заохочується, навіть якщо тобі зле. А ще ми схильні до агресивного та самозневажливого видів гумору, тож не дивно, що чорненький відтінок жартів для нас це окей. Фейли і пранки можуть допомагати нам відчувати себе успішнішими, кращими та у більшій безпеці. Фактично, ми піднімаємо самооцінку, посилюємо відчуття власної значущості, коли споглядаємо трабли інших людей, якщо не вмикається співпереживання. Навколо повно проблем, стресувати стало майже звичним, а інтернет з його приколюшками чудово допомагає знизити або приховано вивільнити напругу. У цьому і криється шалений успіх згаданого розважального контенту. Під відео на вас очікує інформація з цієї теми, а також тест на виявлення типів гумору. Смійтеся на здоров'я, щиро діліться вашими переживаннями та насолоджуйтесь наукою разом з нами.